Так, ну що ж, значить, ось ми знову і накинули на наші, скажімо так, сім'ї кожному по два магазини. Кому треба, трошки підсилили, кому треба, трошки послабили, декілька отводочків зробили. Значить, недалеко, ну, скажімо так, через лісочок зацвіла трошки гірчичка, то бджола пішла працювати. Ну, скажімо так, непогано. Е, якщо мати на увазі, що зараз вже, ну, п'ятнадцята година, початок четвертої. Ну, бджола йде, важка. З цього боку трошки лаптіше. Це наші отводочки. Ага. І тут бджілка працює. Так, ну, ну ще тиждень побудуть тут наші прицепчики з нашими бджолками, значить, а потім вирушать вже на медозбір соняшнику. Значить, вже готуємо ми місця. Обов'язково вам покажу, як це буде відбуватися, і перевезення, і як ми встановимо наші вулики. Значить, всім гарного дня і, ну, в принципі, ситуація ще й непогана. До обіду, звісно, що як дуже пече, то сидять, а ось під вечір трошки працюють. Так, дякую за увагу.